Підтримуєте Кравченка?
Черниш пояснює, що я також, ваша честь, не знаю, хто такий Кривченко, але там бланк виконкому стоїть, і це офіційна відповідь виконкому.
Відповідь про стан здоров'я Кривченка, щоб ви розуміли. Кривченка. А у нас Кравченко.
Я розумію, що це хвилиночку, ну можна мене почути, ну якщо звичайна
Кравченка, думка ваша з приводу заявленого клопотання.
Я утримуюсь.
помилка, якщо у вас якісь там помилки є, то вас же за це ніхто не розстрілює.
Ваша честь, щодо стану.
Черниш, сідайте, будь ласка.
Тому і виконком, якщо він зробив там хтось
Будь ласка, сідайте. Сідайте, будь ласка.
помилку і назвав Кравченко Кривченком, це що, привід просто людину, ну, забити ногами і не досліджувати стан його здоров'я?
Черниш, сідайте, будь ласка. Сідайте. Суд вам робить зауваження в судовому засіданні. Зараз вислухаюється думка прокурора.
Що ви зараз сказали? Хто кого забиває ногами? Кравченко, скажіть, будь ласка, хто вас ногами б'є? Ви чули, що <laughs> захисник сказав? Кравченко, відповісти.
Я утримуюсь.
Може вас суддя побив?
Я утримуюсь.
А чого ви утримаєтесь? Це думка вашого захисника, це позиція вашого захисника.
Може вас суддя Чернова ногами б'є?
І вона не повинна розбігатися з вашою позицією.
Може потерпіла?
Станьте, Кравченка, і скажіть нам, хто вас чим б'є.
Хто вас б'є ногами?
Ніхто мене не б'є.
Хто?
Не б'є.
Ну а чому тоді позиція вашого захисника була розбіжна з вашою позицією?
Що ви кажете, поважний? Хто ногами кого б'є? Ви, будь ласка, підбирайте вирази, слова підбирайте, вислови.
Будь ласка, думка прокурора з приводу клопотання.
Ваша честь, ну щодо стану здоров'я, можливо, ще зробити запис до СІЗО, до санчасті, чи необхідно там, ну, можливо його утримати в умовах СІЗО чи ні, все.
Це...
Не перебивайте учасників, не перешкоджайте висловлювати свою думку.
Будь ласка, думка потерпілої суду.
І в мене ж є право на репліку, я ж нею скористаюся, ви ж не забули.
Я проти того, щоб його там.
Репліка — це в дебатах. Кравченко.